Добротолюбіє. Том 2. Повчання святого Йоанна Ліствичника. Розділ 4. Про боротьбу з вісьмома головними пристрастями. Боротьба з печаллю. Хто зненавидів світ, той уникнув печалі. Якщо ж хто прихилився до чого-небудь видимого, то ще не позбувся її, бо хіба не буде печалитися той, хто втратив улюблену річ? Хоча у всьому потрібно мати тверезість, але найбільше належить нам бути розважливо уважними стосовно цього. Коли настоятель спокушає нас корисним безчестям, досадою, доганами, тоді, уявивши собі страшний вирок всесвітнього судді, лагідністю і смиренням, мов двосічним мечем, посічемо безрозсудну печаль та гіркоту, яка в нас засівається. Якщо ми впали, то найперше ополчимося проти духа печалі, бо він, з'явившись під час нашої молитви і пригадуючи нам колишню нашу сміливість до Бога, хоче відірвати нас від молитви. Любов до безчестя – ліки для дратівливості, псалмоспів милосердя і безкорисливість – вбивці печалі. Якщо дров забагато, то вони пригнічують та гасять полум'я, даючи багато диму. Так само і надмірна печаль робить душу немов би димною і темною та висушує воду сліз. Тісний шлях позначається безчестям, докорами, осміянням, лайкою, тягарем досади. І він спасенний, якщо будеш, зазнаючи образ, терпіти мужньо, обмовлений не обурюватися, принижений не гніватися, осуджений смирятися. Блаженні ті, що ходять стежками цього шляху, бо їхнє є Царство Небесне. Матвія 5, 3, 12. Добровільне терпіння всього скорботного – справжній спасительний шлях покаяння. Вважати себе гідним не лише наявних видимих і невидимих скорбот, але й ще більших – ознака діяльного покаяння. Як вода стиснута піднімається вгору, так і душа, пригнічена бідами, витікає в покаянні до Бога і спасається. Одного авакира щодня ображали в обителі, а служителі трохи не щодня виганяли його з трапези, так що він часто залишався без їжі. Я, святий Йоанн Ліствичник, запитав його, що він про це думає. Він відповів: «Повір, отче, ці мої отці випробовують мене, чи справді я чернець.
І оскільки вони роблять це не насправді, то і я, знаючи їхній намір, благодушно терплю це і не сумую. Помираючи ж через 2 роки, він сказав: «Дякую вам, браття, бо завдяки тому, що ви спокушали мене заради спасіння мого, я 17 років був вільний від бісівських спокус». Іншому старому Македонію вже справедливо, як кару, було визначено завжди перебувати серед новопочатківців. Проте, коли скінчився термін, він сам просив залишити його під цією принизливою епітимією, як вельми грішного. Потім він розповів святому Ліствичнику: «Ніколи не знав я такої помочі у внутрішній боротьбі і ніколи так, як нині, не відчував собі солодкости божественного світла». Коли нас уражають викривання, будемо пригадувати свої гріхи, доки Господь, бачачи нашу потребу та насилля, яке ми самі собі чинимо, благоволить загладити наші гріхи та перетворить скорботи, які точать наше серце, на радість, як говорить про те псалмоспівець. Коли намножувалися скорботи в серці моєму, Твоя втіха насолодою наповнювала душу мою. Псалом 93:19. Блаженний, хто, зазнаючи щодня докорів та зневаги заради Бога, примушує себе терпіти. Він буде ликувати разом із мучениками і сміливо розмовляти з ангелами. Хто відкидає від себе праведне або неправедне викриття, той відкидає своє спасіння, а хто приймає його зі скорботою або без скорботи, той невдовзі отримає прощення гріхів. Сину мій, якщо ти спочатку віддаси себе терпінню безчестя, то небагато трудитимешся, щоб здобути блаженний душевний спокій. Як малий вогник пом'якшує багато воску, так і мале безчестя нерідко враз пом'якшує серце, тішить його і знищує всю його лютість, всю нечулість і озлоблення. Досада, приниження і всі схожі випадки в душі послушника уподібнюються гіркоті полину, а похвали, честь і схвалення медові, але полин очищає будь-яку внутрішню нечистоту, а мед, звичайно, примножує жовч. Боротьба з духом відчаю. Відчай – це розслаблення душі, недбалість до подвигів, зречення обітниці. Відчай ублажає мирян, обмовляє Бога, що він немилосердний і нелюдяний. У псалмоспіві він нестрункий, у молитві немічний, тоді як у тілесному служінні твердий, як залізо, у рукоділлі нелінивий, до послуху швидкий та охочий. Хто послушно кориться, той не занепадає духом, через чуттєве він досягає успіхів у духовному.
Хто живе з братією, той не знає зневіри, натомість мовчальник завжди має її своєю сожителькою. Побачивши келію пустельника, вона, насміхаючись, наближається, щоб оселитися поруч із ним. Лікар відвідує хворих вранці, а зневіра подвижників близько полудня. Зневіра намовляє бути гостинним і докучає, щоб ми давали милостиню зі свого рукоділля. Наполегливо тягне відвідувати хворих, нагадуючи слова того, хто сказав: «Хворим був, і ви відвідали мене» Матфія 25:36. Невідступно товкмачить: сходи до скорботних і малодушних. Вона, будучи сама малодушною, радить втішати малодушних. Хто стане до молитви, тому вона нагадає про нагальні справи і всіляко намагається відволікти від неї якоюсь благослівністю, мов уздою, безсловесна. Кожна з інших пристрастей знищується однією якою-небудь чеснотою, тоді як зневіра для ченця – всеохопна смерть. З-поміж восьми предводителів зла дух зневіри найтяжчий.